Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Я хочу встановити узо на увід будинку. Тобто перед інвертором, перед всіма потужними нагрузками, які в мене йдуть е, перед інвертором, е, сразу на увід хочу поставити узо е, ось сюди замість оцього автоматичного вимикача. І в мене питання, чи не буде через те, що в мене інвертор має здатність продавати енергію в мережу, е, в нього короткочасно відбувається віддача в мережу, чи не буде від цього вибивати узо? Може, у вас, дорогі друзі, в кого був такий досвід установки узо перед інвертором, який може віддавати в мережу, то, будь ласка, поділіться. Розумне питання, чому не поставити узо після інвертора? Відповідаю, якщо в когось таке з'явиться. У мене ось воно стоїть. Оце в мене узо після інвертора, яке захищає навантаження і нагрузки лінії, які в мене після інвертора. Але половина ліній в будинку в мене йдуть поза інвертором. І вони виходять незахищені узо. Я не захищений від враження електричним струмом. А хотілося б цього зробити, оскільки якось спокійніше. Коли ти розумієш, що є шанс, що ще відпрацює узо і тебе не вдарить струмом. Ось тому я вже його замовив. Не дифавтомат я сюди поставлю, а поставлю узо, чисто узо без дифавтомата. Автомат в мене стоїть на лічильнику, якщо що, він виб'є. А узо потужне на шістдесят три ампера заказав, чекаю. А, такої самої фірми Hager, як і це, так само категорії А, а, і електромеханічне, не електронне. Воно, відповідно, дорожче трохи, але набагато надійніше. Ну от я не знаю, в мене ж інвертор віддає в мережу. Коли він, і він віддає постійно трошки. Коли працює, то трошки віддає в мережу. Це неоднократно доказували інші альтернативщики. От не знаю, може, в кого у вас є досвід, як буде працювати узо. Чи мені зразу переробляти лінії, щоб інвертор заживити перед узо, а всі остальні лінії після узо. Ну, може, у вас є така інформація, будь ласка, поділіться. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.